Всім привіт, я Андрій Попик, і сьогодні ми розглянемо, що відбувається в світі і як нам тут діяти. Перше, що хочеться відзначити, що в Європі потрошки відсувають антиукраїнські елементи від влади, і ми бачимо, що в Австрії вслід за Німеччиною, коли зробили коаліцію без ультраправих, які проросійські і антиукраїнські, в Австрії теж відбувається схожа ситуація. Власне, після 151 дня коаліційних перемовин, незважаючи на те, що проросійська ультраправа партія взяла перше місце, але інші партії центристські змогли домовитись, довго домовлялись, що утворять коаліцію, 150 днів, от, власне, домовлялись, і на днях буде вже коаліційна угода, і буде канцлер проукраїнський. От як кажуть, це були, ймовірно, найскладніші переговори про уряд в історії нашої країни. Так, таку заяву зробив лідер Австрійської народної партії Крістіан Штокер, який найближчими днями стане наступним канцлером Австрії. Величезна, величезна для нас така перемога, тому що якби ми мали ще Австрію, все ж таки не остання країна Європи, яка межує з Угорщиною, межує зі Словаччиною, чи зі Словаччиною не межує, не впевнений, мали би ще такий пояс антиукраїнський, але потрошки-потрошки оцих антиукраїнських елементів відсувають від влади. Ще б, дай Боже, Угорщина і Словаччина посунулися. Але в Угорщині інша справа. Націоналістична партія праворадикальна угорська <coughs> Мі Хазанк заявила, що Орбан має в рамках перемовин Росії і США про перемир'я домогтися автономії Закарпаття. Тобто ми бачимо, що політичні сили Угорщини, які є по суті нацистськими або пронацистськими, бажають відірвати Закарпаття від України. Вони не полишили ось це марення скасування Тріанонського договору, коли внаслідок Першої світової війни Угорщина, там Австро-Угорщина, Угорщина втратила частину своїх територій, і досі, знаєте, як Москва марить імперськими амбіціями, так і Угорщина. Вона претендує на частину Румунії, частину України. І тут ми повинні досить чітко рухатись в цьому плані і не давати жодних поступок, да? Тому що ми бачили, Угорщина використовує ось цю карту проти України, незалежно від того, як буде Україна. Будуть там угорські школи, не будуть там угорські школи. Угорщина займає проросійську позицію. Сучасна Угорщина на чолі з Орбаном – це нацистське утворення, яке чекає приходу Москви для того, щоб забрати собі Закарпаття. Це однозначно. Тому ніяких поступок угорським націоналістам, нацистам не повинно бути. І в Закарпатті Україна має дуже чітко показати свою, скажімо, силу, свою владу і не допускати жодних, жодних проявів ось цих сепаратистських і проплачених Москвою рухів. Це дуже важливо. От, власне, давайте зачитаємо цю угорською мовою немає, але є перекладена, да, заява. Чому уряд Орбана мовчить про справу Закарпаття? Війна в Україні може закінчитись протягом тижнів, якщо Америка та Росія домовлятимуться про умови миру. А угорський уряд не ворушить і пальцем у справі Закарпаття. Чому угорський уряд не виступає за закарпатських угорців і росіян? Чому Віктор Орбан не говорить про те, що в 91-му році вже був референдум, на якому виявилось майже все населення, висловилось, напевно, було. Так, і майже 80% проголосувало за широку автономію області. Віктор Орбан та його уряд можуть повторити історичний злочин Южефека Антала, якщо не втручатись у справу Закарпаття на майбутніх мирних перемовинах. Угорщина має зробити все, щоб Закарпаття та національні меншини, які там проживають, нарешті отримали права, які припинять десятиліття українського гніту. Наша країна вимагає від уряду нарешті відстояти автономію Закарпаття. Треба сказати, що в Закарпатті угорці становлять лише невеличку частину і лише в певних там в Береговському районі. На всій території Закарпаття етнічною більшістю, да, є українці. І тому казати про якийсь там український гніт, автономію Закарпаття, це взагалі дуже і дуже, скажімо, по-наглому. Але угорці марять відновленням Великої Угорщини. Ну, бажаємо їм повернутися туди, звідки вони прийшли, на Урал. І досить цікава річ. До Європи починає доходити. Макрон заявив, що відмова Європи від відправки військ на початку України, на початку війни, це була помилка. Ось, на початку вторгнення. Він пише, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що європейці припустились помилки. О Боже, вони нарешті зрозуміли. Коли на початку повномасштабного вторгнення Росії виключили можливість відправки військ в Україну. Треба було 3 роки, та? Треба було знищені українські міста, треба була ось ця любов Трампа і Путіна для того, щоб європейці зрозуміли, що ця війна напряму стосується їх. І включитись прийдеться. Але якби ви включились в 2022-му, це було б набагато простіше, ніж включатись зараз. Але добре, що дійшло. Тому нам довелося відновити цю стратегічну невизначеність. Спровокувати будь-яку ескалацію було б великою помилкою, наголосив Макрон. Отак.
Тому ми пам'ятаємо 2022 рік, коли і просили закрити небо над Україною, коли атакували наші міста, просили надати нам і засоби ураження ракет. Вони все думали, думали. І на фоні цього дуже-дуже багато країн вже починають висловлюватись про можливість направлення місій. Навіть Ірландія заявила, що готова направити миротворців. Маленька Ірландія, але тут важливо не то, маленька вона чи велика, а важливо, що багато-багато суб'єктів вже показують свою готовність, тобто, щоб це була колективна європейська ось така місія. Це дуже добре. Навіть от Ердоган, дядя Ердоган, так, Ердоган поговорив з Зеленським і Лавровим про можливість відправки турецьких миротворців в Україну. Туреччина є великим гравцем, все ж таки тут регіональним, і це дуже добре, що вони теж, крім Європи, вписується Туреччина. Туреччина добре дала стусана Росії в Сирії, показала, що при потребі може, так, тому плюс Туреччина все ж таки контролює проливи Босфори, Дарданели, і це дуже-дуже важливо. Так, да, Туреччина у розмовах з представниками України та Росії вказала на відкритість ідеї розміщення своїх військ на українській території як частини миротворчих сил. О. Так, Росія публічно виступає проти розміщення, ну, звісно, да, але не дала Туреччині конкретної відповіді стосовно цієї ідеї. Росія, звісно, буде заявляти проти, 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 для того, щоб це так дипломатично лякати, для того, щоб європейці ще більше думали, ще довше думали. Але ця ідея вже буде реалізована. В якому форматі, після якогось там перемир'я, до перемир'я, але Європа зрозуміла, що треба включатися. І ми це бачимо. І добре, що інші регіональні гравці, сильні регіональні гравці, типу Туреччини, а Туреччина є виразником зараз великої частини ісламського світу, хоча Туреччина ніби і світська держава, але по суті ось цей турецький мір колишньої Османської імперії, він є. Румунія теж включилась. Зараз. От. В Румунії заявили, що Україна може стати хабом для відправки військ в Україну, військ Заходу. Тобто Румунія, перед цим вона заявляла, що своїх не буде посилати військових, але заявила, що вже може бути хабом. Так? Тобто для перевалки військових. Це дуже-дуже добре. Різні країни включаються, цей процес пішов. Ми зараз найближчими тижнями будемо бачити ще і ще різні заяви. Тому дуже добре.
А тепер для всіх українців, які є за кордоном. Отут пару днів тому була цікава новина, я її спеціально зробив закладочки. Да? Віце-президент США, ось цей Венс, закликав американців українського походження відмовитись від лояльності до України. От. Він закликав американців відмовитись від лояльності до України. Передусім вони мають дбати про інтереси своєї нації, написав він в Твіттері. Да? Він зазначив, що громадяни США українського походження повинні дбати передусім за інтереси своєї нової нації. А тепер стоп, стоп, стоп. Українці за кордоном. Вам хочуть напхати у вуха. Подивіться, чому росіяни в усіх країнах, Німеччина, там, Австрія, Канада, США, всюди топлять за Росію. Вони голосують за проросійські партії, вони починають робити політичні якісь заходи. Росіяни, навіть ті, які вроді хороші русські, да, були колись, вони топлять за Росію. Вони асоціюють себе з новою нацією, але топлять за Росію. Євреї в різних країнах підтримують Ізраїль. Араби в різних країнах підтримують свої арабські країни. Да? Вірмени в інших країнах підтримують Вірменію. Чому ми, українці, в інших країнах повинні забувати про свою батьківщину, про свій народ і казати: окей, ми тепер американці, да, нам не важливо, що буде. Тобто Венс навмисно хоче притупити ось цю, як воно, українську діаспору. Але це дуже добрий знак, що українська діаспора її почули. Тобто всі ваші мітинги, всі ваші якісь протести, всі ваші петиції, вони вже починають давати результат. Треба діяти. Я ще раз закликаю всіх українців, які знаходяться за кордоном, де б ви не були, слідкуйте за акціями у ваших містах. Долучайтесь до українських акцій у ваших містах. Зараз як ніколи важлива ось ця підтримка. Тиск на проросійських або таких нейтральних політиків, тиск на тих, хто приймає рішення. Виборці все ж таки в демократичних країнах впливають. І політики дуже чітко дивляться на настрої населення. Якщо ця група українців пасивна, да, тоді на неї можна не зважати. Якщо вона активна, якщо вона борза, да, завзята, з такими рахуються. І так було завжди. Тому не лінуйтесь. Да. Люди зараз на фронті знаходяться, і вони ризикують своїм життям. А ви знаходитесь за кордоном і можете виділити час на участь у політичних заходах. Доїхати якусь там годинку до якогось мітинга, вийти на нього, намалювати плакат, Покричати гасла, дати якесь інтерв'ю – це дуже-дуже важливо. Тому закликаю всіх не розслаблятись. Так, і про переговори Росії, США. Всі ж знаєте, що ж вони там говорять. І одною з таких речей, хоча там пишуть, що Росія озвучила там серед вимог відновлення авіасполучення між Америкою і Росією. Тобто ось ці контакти, які зараз Росія і США проводять в Саудівській Аравії, там в першу чергу обговорювалось відновлення дипломатичних представництв. Посольства США в Росії, посольства Росії в США. І що я скажу? Що таке посольство Росії чи посольство США? Це в першу чергу розвідувальні установи. Як би там не було, посольство США відкривається в Росії не для, скажімо, консульських послуг громадянам США. Посольство Росії в Сполучених Штатах теж відкривається не для надання консульських якихось послуг в Сполучених Штатах Америки громадянам Росії. Ми чітко розуміємо, що ці установи використовувались, використовуються і ще будуть використовуватись для якихось шпигунських цілей, для розвідувальних цілей під дипломатичним імунітетом. Частина там персоналу робить якісь такі публічні функції, а частина робить, власне, аналіз даних, зустрічі з місцевими якимись людьми впливу і так далі. Тому ми бачимо, що Росія хоче відновити свою мережу в Сполучених Штатах. Ну і, скоріш за все, Сполучені Штати теж хочуть відновити свою мережу в Росії. Не знаю, для кого це буде більший плюс, тому що все ж таки старі КГБшники, вони є досі КГБшниками, а як ми бачимо, американська система тріщить по швам. Але маємо те, що маємо. І про те, вірите ви чи не вірите в перемогу України, але є такий хороший показник. Да, бачите, от виробник ракет NASAMS створює компанію в Україні. Так, тобто будуть ракети виробляти, власне, на українській території. Що це означає? Це означає, що виробники зброї європейські бачать Україну як майданчик для того, щоб тут робити, тут на місці виробляти ці, як вони, це озброєння. Це означає, що вони аналізують ризики і бачать, що це буде безпечно. Тобто вони прогнозують і вірять в те, що Росія не дойде до Києва, Росія не дойде до Львова. Вони це бачать і інвестують в розробку зброї, власне, на території України. Це дуже і дуже гарний знак. Тому слідкуйте, да, за такими. Там ж Rheinmetall, здається, теж намагався зробити завод в Україні і буде робити. І до приємних новин: в Маріуполі Так, в Маріуполі відбувся бадабум з автомобілем зі співробітником Федеральної служби безпеки Росії. Так, в ніч на 28 лютого в Маріуполі підірвали автомобіль, в якому перебував представник Російської Федеральної служби безпеки. Він потрапив у реанімацію. Так. В Приморському районі члени Маріупольського спротиву підірвали автомобіль зі співробітником ФСБ. Наразі постраждалий перебуває в реанімації. Побажаємо йому пошвидше залишити реанімацію. І хотів завершити ниттям ось цього, пам'ятаєте, такого народного губернатора Донбасу Паші Губарєва, великого самовідомого Дід Мороза Донбасу. І ось що він пише, так? В сети обсуждается грядущий позорный договорничок. Я поведаю, от то, що ви всі переживаєте, що там Трамп зараз щось прогне Україну. Подивіться, які зараз там настрої знаходяться в Російській Федерації. Да? Я поведаю о другом. В январе администрация президента РФ собрала всех губернаторов и чиновников и объявили о том, что скоро будет перемирие. Исходя из параметров этого перемирия, на губернаторов будут возложены следующие задачи. Убедить людей, что это победа. Цели СВО достигнуты. <laughs> Курскую область <laughs> вернули. Канализировать настроение несогласных. Обсуждение перемирия продолжается и в ближайшие несколько месяцев будут подписаны. Дальнейшие события будут развиваться стремительно быстро, поэтому уже сейчас каждый из нас должен решить, как ему быть. Жить или действовать по закону, уставу или совести. Я думаю, що Губарєв буде одним із тих, кого скоро набутилять. Як набутилили Стрілкова, як набутилили Пригожина, да? Когось в тюрму, когось в пекло. Тому напишіть в коментарях, де б ви хотіли бачити швидше Павла Губарєва, народного губернатора Донбаса. Я би хотів, щоб він пошвидше був в пеклі. Підпишіться на цей канал. Кожен день ми будемо робити певну аналітику, дивитись і думати про ситуацію в світі, виділяти ключові якісь моменти, аналізувати їх, тому що новини, як я завжди кажу, треба не просто читати, а пропускати їх через свій аналітичний мозок, аналітичний центр, штучний інтелект, не штучний, а реальний інтелект, для того, щоб отримувати правильну інтерпретацію і розуміти, що нам дає ця новина. Це не просто набір літер, а ми повинні розуміти, я от прочитав цю новину. Що я розумію? Ага, такі ситуації в світі, такі взаємозв'язки, світ рухається туди чи туди. І що робити нам, українцям? А нам треба допомагати Збройним силам. Монобанка в описі відео. Слава Україні!